Bek. Встиг вискочить. Bek, ну йди в двір, пошли, щось дам. Корм хочеш? Хочеш? Ой. Я знала, що ти хочеш. Я тобі дам зараз корм, тільки я хотіла показати. Ну, Bek, ну я хочу показати дещо. Що ти не простий лабрадор, що ти такого молочний. Ти не просто шоколадний, а ти молочний шоколад. В нього тато лабрадорчик був біленький, а мама коричнева. І в нього лапка біла. Покажи лапку. Ой, Боже, що це таке за попригунчик? Сидіть. Так, і дай лапку, дай лапку, дай лапку. Ну що ти показав? Лапку, лапку. Ну дай лапку. Лапку. Ну, ти мій хороший, лапку покажи. Зараз треба йому трішки дати корму, бо він не в собі. Ну, він не голодний, але я йому вже пообіцяла. Зараз я його пригощу. От корм для таких дівчаток. Зараз чекай. Ай! О, ти мене за руку вкусив. Так. Вкусив мене за палець. Обслинився. Некультурний пес. Ну, я йому так насипала, бо я не знаю, де його миска. Bek. Подавився, боже, яке ти. Не давись. О, все. Лапку я не покажу, бо він злий. І б'є мене. Фуй, витерся об мене. Ну, Bek, ти огидний.